Pro-choice або за права табір говорить нам таку річ, що ти маєш зробити аборт. Хочеш зробити – зроби. Але іронія в тому, що вони не дають вибору. У тебе є лише, якщо ти не хочеш цю дитину, зроби аборт і не парся. Але, можливо, є ще більше спектр вибору. Якщо по тим чи іншим причинам людина не хоче залишати собі цю дитину, чи не може залишати, в нашій країні є багато людей, які стоять в черзі на усиновлення. По статистиці хочуть усиновити найбільше діток до 3 років. Ну і, звісно, якби немовля, новонароджених найбільше хочуть усиновити, вдочерити, тому що люди хочуть виховати, ну, якби з самого початку. Для старших діток, я вірю, теж потрібно всиновлення. І їм теж треба батьки. Ось. Але так є насправді. І якщо би жінці, яка, може, не хоче чи не може мати цю дитину, народити все ж таки, зберегти життя, але дати на усиновлення, яке зло буде менше? І нам потрібно допомогти людині, пройти з нею. І чи немає шансу, що коли вона не хотіла цю дитину, але вона народила її, побачила і полюбила, просто полюбила як мама.